Інші займайтеся справою, будь ласка. Нам треба робити нашу акцію. Інакше вони
Я знайомлю з ухвалою про заборону проводити.
Я ще другий день
Постанова про відкриття виконавчого провадження від 24.11.2013 року.
Про яку заборону?
Встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання шляхом заборони Одеській міській організації політичної партії Європейська партія України проводити в період з 24.11.2013 по 31.12.13 збори,
Слухайте, а не
Знаєте, що 30
мітинги, пікети, походи, демонстрації, марші та інші мирні зібрання
30 днів всього в цьому місяці.
А кому Кому заборонено?
у місті Одесі.
Тут нема що слухати.
Не партії! От ідіть шукайте ту партію європейську.
Я
Ми ж не партія!
Європейська партія. Тут сказано, да.
Я зачитую постанову про відкриття. Напроти Одеської обласної державної адміністрації на Приморському бульварі від пам'ятника Пушкіну до Воронцовського палацу, на Думській площі, на Катерининській площі від пам'ятника Дюку де Рішельє до вулиці Катеринівської, на вулиці Катеринівській від Катеринівської площі до вулиці Дерибасівської, на вулиці Ланжеронівська від вулиці Пушкінської до вулиці Гаванної, на Потьомкінських сходах на Театральній площі.
То есть в Одессе
Це все?
Ні.
Ще один хлопець треба, будь ласка, хто? З того боку.
Косенко, бывший друг Марка.
Ні, ви поясніть, ми не Європейська народна партія.
Ні.
Так?
Ви яка партія? Ми повинні отримати Ви представник цього документу.
Представник якої Я хочу дізнатися, хто.
Хлопці, та ви так думаєте, як і ми. Тікайте звідси.
Я подавав заявку.
Бо закидаємо зараз вас гнилими помідорами.
Якої саме громадської організації?
Я
представляєте?
Не від якої партії.
Спілка сприяння
Я вільна громадянка, нікого не представляю.
У мене є, я можу вам її
Тут я не маю. Якщо тут в мене немає, то я маю право тут знаходитися.
Немає.
А я как гражданин обычный имею право здесь находиться?
У вас
І я громадянка, ніякій партії
Я не член партии, никого. Я гражданин, имею право?
Постанову про відкриття виконавчого провадження.
Хлопці, та ви думаєте точно так, як і ми.
То есть мне здесь нельзя находиться. И проходить по Одессе нельзя, да?
Виконали свою функцію, тікайте звідси.
Тогда укажите мне этот, куда я могу пойти там поселиться. Пожалуйста, скажите.
Якщо не тут, то де?
Я вам одразу можу сказати, що тут немає представників православної громади міста Одеси в особі, які ви тут вказуєте, тому цю постанову можете не читати, тут їх немає. О, у вас ще є постанови? Так. Так, ну просто, ну, щоб ви не витрачали час. Ми цінуємо ваш час.
Ви там з юридичної точки зору.
Також постанова про відкриття виконавчого провадження від
Вони так думають, як і ми, хлопці, кінчайте цей базар.
24.11.2013.
Та ні, вони думають, вони вже ж їм почервоніли.
На виконання виконавчого листа виданого
Говорю, православна громада міста Одеси, тут немає представників. І це не акція православної громади.
Встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання шляхом заборони
Рівно о 12, так як і було подана інформація. Ми розпочнемо наш захід.
православній громаді міста Одеси, особі громадянина.
Прохання біля виконавчої служби.